На Марсі існує два основні типи хмар. Водяні хмари. Ці хмари формуються з кристаликів водяного льоду, подібно до перистих хмар на Землі. Їх можна побачити в екваторіальних регіонах планети, особливо в холодний період року. Такі хмари утворюються на великих висотах 30-60 км. Хмари з діоксиду вуглецю, сухого льоду. Це хмари через низькі температури на Марсі, вони також можуть формуватися з замороженого вуглекислого газу. І вони зазвичай з'являються на великих висотах, близько 80 км, і можуть виглядати дуже яскраво, якщо освітлені сонцем. Хмари на Марсі утворюються через схожі процеси, як і на Землі. Охолодження повітря, коли повітря охолоджується, водяна пара або діоксид вуглецю конденсуються в кристалики льоду. Пилові частинки. У марсіанській атмосфері багато пилу, який слугує ядрами конденсації, допомагає.